Добова, е, інтенсивна і дуже виснажлива війна не затихає в районі роботиного на Запоріжжі. Найзапетліші піхотні бої спалахують південніше та західніше села, від якого геть нічого не залишилось, і звідси повернула знімальна група кореспондента ТСН Олександра Морторного. Зараз я так розумію, що всі рухи пересування. Темріві, так? <ріст> ну, да. Він точно знає, чому посміхається. Далі Оріхова. Найпотужніша автівка нині може подолати лише лічені кілометри асфальту. Угу. Команда ніхто не слазить. Ясно. Дорога не очі. Понятно. Близько години у суцільній темряві під дощем повз нерухомі бронемашини у щентро збитою ґрунтовкою Доправити військових та підвести боєкомплект чи продукти ближче до лінії фронту. Наразі здатна лише броньована техніка на гусянці. Спалахи на обрії сповіщають про наближення до передової та водночас про початок пішої кількакілометрової кілометрової частини шляху у бік роботиного. Злазим. Опа! Мужики, не стаємо! Друг від друга, метрів 10-15 імен. Той маршрут, ніби екзамен на витривалість. Задовго до того, як доведеться знімати автомат із запобіжника і за нульової температури, той іспит доводиться складати кожному українському військовому, що нині воює на токматському напрямку. Супутній чинник, ворожі міни зі снарядами будь-якої миті. Технікою сюда нельзя можна Що Сюди тільки піше в бо... Людське життя. По опасності особливо в останні два дні. То вони насипають плотно. Знають, що ми підтягуємо свої всі сили то для оборони. Ну і вони знають всі ж місця, всі позиції. Це їхні позиції, якби ми ж їх оджали. Це перша лінія на цьому напрямку їхня. Тут війна не припиняється ні на мить. Вони нас Посипають всім, що в них є. Це обстріл з усієї техніки, яка в них є. І АГЕСИ, гради, міномети, тобто, ну, вся техніка, танки. І навіть просто тиші, як сталого явища, не буває. Почув. як стаге летить, шепить. Я такі шепіння почув. крикнув, що падаємо. Ми зайшли в трьох, а вийшов я один. Один двохсотий, один трьохсотий, я на мені царапенки. Того разу переконаний павук його врятувала особлива чуйка і винятковий слух. Чуйка, я чуйка. Я ще слухаю. Якщо вони б'ють в одній стороні, я йду спокійно. Я можу покурити. Щоправда, останніми днями курити вільно крокуючої роботи нам стає все складніше. Є такі місця, ми їх займаємо, і артилерія починає нас розбирати. Приходиться трошки відходити назад. Потім знову заходимо, відкопуємо ці позиції, займаємо їх, підходять туди пі. Свої втрачені позиції східніше роботи, но надто на південь та на захід від села московити несамовито намагаються відбити. Вони намагаються нас віджати, заходить там 4-5 людей. І намагаються просунутися. Це без техніки чи за техніки? Е, техніка їх закидає. А закидає так. десант. Да? Ворожий десант виринає перед шансами українських воїнів зі 118-ї Мало не що доби. Частіше всього на БМП 3 вони закидають до нас десант. між точками. Там 50-70 метрів. Вони там стараються закріпитися і почати контролити, потім тиснуть, якщо немає артпідготовки. арт, арт підготовки. 66 Шість шоста спочатку з любов. Группа резерва на лодке как возьму надо помогу. Я впрыгнула. Да, химик, я вот выбила пострелы? Снова посунули. Там движу. А если бежать до меня, возьмут быть мух. Мои тоже вышли. Мои тоже вышли. За эти щенти разрушенные посадки и вдальнейшее работу на подъектном прогулке на и отрывают. На пехотные больше де дистанція між українськими позиціями і ворожими не перевищує півтори сотні метрів. Ані відять нас просто. Завербованих до московитського війська в'язнів буцигарень на Токматському напрямку припускають воїни 118-ї. Вони перебили, адже на штурми рашистські штаби кидають тепер геть далеких від Московії людей. Ми брали і по 9, по 10 чоловік полонених були такі випадки. Ну, последні штурми, ось випадки були підрозділів з Непалом. Вони навіть англійською не розмовляли, а -а -а. які з них вони нічого не говорили, просто мовчали. Водночас, засноване переселенцями з Оріхова, село роботи через півтора століття після появи на мапах просто припинило існування. Села немає навіть коли ми зайшли сюди. Ще деякі будинки стояли, але вже за ці ось пару місяців нічого не залишилося. Єдині тутешні аборигени восьмеро російських птахів. За корник для них мотлог залишений окупантами просто неба там і несуть яйця. Та харчуватися таким дієтичним продуктом військові не наважуються, бо курячий раціон нині вуличний. А на вулицях знищеного роботи нового ну, наразі. Чимало отрути. З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1.